Критично важливо встигнути на нього. Однозначно, Гальштат звідси виглядає максимально ніяк. Квиточок куплений. Ви на каналі Читай, Мандруй, Живи. Ми посеред Альп і нема часу розповідати. Давайте пошвидше знайомитися із найвідомішим, найпопулярнішим селом Австрії – Гальштат. Чуєте, як Альпи шепчуть? Вони промовляють. Підпишись на канал Читай, Мандруй, Живи. Підпишись. Ну, не знаю, як ви, а я не збираюсь сперечатися із горами, утвореними ще в кайнозої. Краще підписатися, чесно. Дістатися в Гальштат завдання не з легких. Але про все по порядку. Найближче місто з адекватним сполученням – Зальцбург. Звідти їхати дві години з пересадкою і за десять євро. Що цікаво, що з Гальштату в Відень без пересадки квиток вартує п'ятдесят п'ять євро. Хоча з пересадкою так само. І з двома пересадками так само. Спочатку із Зальцбургу треба доїхати до міста Атан-Пухкайм, а там встигнути за п'ять хвилин пересісти на інший потяг до Обертрауна. Чому не до Гальштату? А тому що залізничний вокзал Гальштату знаходиться на протилежному від самого містечка березі озера, і звідти все рівно доведеться плисти на паромі. А трохи південніше від озера знаходиться містечко Обертраун. Звідти починається один цікавий маршрут в Альпи. Спочатку я хочу піднятися на оглядовий майданчик Five Fingers і насолодитись всією Гальштатською долиною, а вже потім гуляти собі містечком. Назад з Гальштату я поїду до Відня. В теорії все звучить прекрасно. А ось вам реальний стан речей. П'ята ранку і через дванадцять хвилин з Зальцбурзького Ж Д вокзалу відправляється п'ятсот дванадцятий потяг до Відня. Але їду я не в Відень.
Попереду декілька пересадок, а далі.
Альпи, Five Fingers і, звісно, казкове село Гальштат.
Деякі традиції мусять залишатися незмінними.
Тут я ще спокійно насолоджуюся сніданком, не здогадуючись про те, що мене чекає через годину.
Просто фантастичні австрійські лінії, які ніколи не запізнюються, їздять пунктуально, запізнюються. У мене на пересадку було п'ять хвилин. Зараз, якщо потяг прибуде о шостій, а не о п'ятдесят вісім хвилин, то в мене буде тільки три хвилини на пересадку. Ми прибуваємо на другу платформу, а мій поїзд відправляється з п'ятої. тридцять чотири нуль чотири. Я мушу встигнути. Ось він стоїть. Критично важливо встигнути на нього. О Боже, ну правильно, навіщо тут ескалатор? Ходіть ніжками. Мені здається, я встигла. тридцять чотири нуль чотири. Це він. Але тут немає в переліку моєї зупинки. Я сподіваюся, що вона просто з'явиться пізніше. Хух, треба частіше займатися спортом, а не тільки коли треба бігти за автобусом чи поїздом. Ух, я однозначно прокинулася. Що трапилося? Мій потяг із Зальцбурга запізнювався на три хвилини. Взагалі, у мене було тільки п'ять хвилин на пересадку на інший потяг для того, аби доїхати до Обертрауна. Що зробили Österreichische Bundesbahnen? Вони затримали відправку наступного потягу. Не через мене. З практики зрозуміло, що е, часто потяги вони прив'язані один до одного. Тобто є станції, які проміжні, на яких люди пересідають з одного потяга на інший. І для того, аби люди не хвилювалися, і в них було п'ять хвилин, які задумано на пересадку, вони затримали наступний потяг. Але, звісно, це не може не викликати захоплення від Österreichische Bundesbahnen. А взагалі-то я чула про ще одну синхронізацію транспорту, а до того ж не однієї регіональної лінії, як Ю Б Б. Але про це я розповім пізніше, якщо я переконаюся, що це дійсно правда. О, і ще одне важливе уточнення. В Ю Б Б є свій власний додаток, на якому ти бачиш свої квитки, на якому ти бачиш, з якої платформи відправляється твій потяг, і те, що навіть він запізнюється, які станції, скільки він проїде, о котрій він буде на кінцевій. Вся інформація оновлюється миттєво. І найкрутіше те, що в потягах є Wi-Fi, який працює, працює дуже добре, і ти можеш слідкувати за своїм квитком в додатку.
Вау! От, і коли ти користуєшся таким сполученням, ти розумієш, який рівень розвитку інфраструктури країни, де не можеш не згадати Укрзалізницю. А хто тут жорстко порушує правила і йде через рельси? Ух! Кайфова платформа. <laughs> Прекрасні овечки.
Поки в долині ще досвіток, гори зустрічають світанок.
Все ідеально. А ми будемо підніматися аж на той верх. Поки що найкращі види з усіх можливих. Овечки пасуться.
Я тут щось розповідаю, але ця реакція безцінна, вона жива. Це все Альпи.
Я намилилась на верхівку цієї гори. Перша канатка відправляється вісім сорок, зараз восьма. І у мене ще є сорок хвилин, аби дійти до лижньої станції Дахштайн-Кріптенштайн. Але тут неможливо не зупинятися, аби не помилуватися цим фантастичним видом. Це крута пригода і крутий досвід покататися Österreichische Bundesbahnen. Напевно, найкрутіше те, коли ти подорожуєш громадським транспортом і потім багато шляху доводиться долати пішки, те, що по факту ти можеш в будь-який момент зупинитися, насолодитися цією красою, вловити весь кайф Альп і цієї місцини. Uh, ich möchte Five Finger and Eishöhle uh, besuchen.
Одразу на місці попереджають, що в горах холодно.
Wir haben minus zwei Grad und Schnee oben.
Ну що ж, квиточок куплений. Я ось тут внизу. І спочатку піднімаюся на першу точку, ось сюди, в льодову печеру. Про що запитали на касі? У вас тест чи вакцинація? І, будь ласка, якщо вакцинація, то покажіть ваш сертифікат. Здається, ця собака не дуже рада, що її відправляють на два кілометри вгору. Здається, їй краще бути на землі. О Боже, крихітко, теж хоче дивитися.
Ця собака просто символ е, спраглості до мандрівок і поїздок.
Льодова печера зачекає, я піднімаюся в гори.
Просто нема слів. Одні емоції. Це фантастично. А потім сонце залило всю долину. Тут катастрофічно холодно. Я боюся уявити, що буде наверху. Вчора такого не було. Походу, сьогодні ми набагато більшій висоті. Ці гори, звісно, фантастичні. Але і холодно. О, де мої рукавиці, зимова куртка.
Ці собаки виграли в цьому житті, однозначно.
Офігеть. Кайф. Холодно, голодно, зимно. До е, Five Fingers іти тридцять хвилин. Боже, мене зараз дує.
Спочатку я подумала, що це типова опція для розваги туристів катання на квадроциклі. Але ні, це працівник Дахштайн, що зранку проїжджає стежкою, що веде до оглядового майданчика, і посипає замерзлі шматки, аби туристам було безпечно йти.
Ось що я називаю турботою до дрібниць про туристичну принаду своєї країни.
В такі моменти забуваєш про холод, про вітер, просто кайфуєш в цьому місці, в цей час, ти в моменті. Ну і куди без традиційних танців на вершині?
Можна плакатися на ранні підйоми, приїжджати кудись ще затемно. Але найвища нагорода того, що ти потрапляєш на якісь круті, популярні туристичні локації першим, і ти сам один можеш насолодитися цим всім. Без натовпу, без зайвих людей, ніхто тобі не заважає. Відверто, у мене нема слів. Справді. Через трошки я спущуся вниз, але поки що ми насолоджуємось цим зверху. Оглядова тераса «П'ять пальців» – одна із найкрасивіших в усіх Альпах.
Знаходиться вона на висоті дві тисячі сто метрів. П'ять пальців мають велике символічне значення.
Тут є безкоштовний телескоп, аби хоча б на мить наблизитись до таких недоступних гір. Оглядовий отвір в підлозі над прірвою, а ще рамка для позування і скляна підлога. А ось один з пальців зачинений. Його семантика достатньо проста в цьому контексті. Недоступність гір. Посеред гір гуляє ще той вітрисько.
Однозначно, Гальштат звідси виглядає максимально ніяк. Все-таки головніше і найважливіша магія, яка зберігається в цьому місці, вона ось тут, в цих горах. Горах, створених природою. Очевидно, що льоду, снігу і холоду мені стало замало на вершині, тому я вирішила сходити ще й правильно у льодову печеру. Квиток сюди вартував мене майже п'ятдесят євро. Це льодова печера, вважай, чотири канатки, тобто дві наверх, дві назад. Ну і, звісно, там відвідування тераси. По факту оглядовий майданчик п'ять пальців безкоштовний, але ти платиш за канатку. Я можу сказати, що це ледь не найкращі п'ятдесят євро в моєму житті, які я витратила, тому що ті емоції, які ти отримуєш, вони вартують всіх, всіх, всіх грошей. Коли інструктор відправляв мене наверх до печери, він сказав, ваша екскурсія буде в двадцять п'ять хвилин. Я ще перепитала декілька разів, тому що на той час було тільки половина, тобто це майже через годину. І я думаю, що я буду робити цілу годину? Я знаю, що підніматися. І десь звідти знизу довелося серпантинчиком підніматись аж сюди до верху. І ось очікування екскурсії, весь цей шлях, який ми пройдемо. Ось тут ми починаємо. І потім буде юху-ху.
На-на-на-на-на-на-на. І вихід. Максимальна температура мінуса і плюса.
До речі, я прочитала дуже багато відгуків про цю екскурсію і про цю печеру, і майже всі не рекомендують сюди йти. Що там нічого цікавого, екскурсія триває дуже довго, тому що паралельно проводиться англійською і німецькою. А, ну, взагалі, ні ахті. От принципово захотілося перевірити, наскільки ахті чи ні.
Екскурсія почалася. Групу водять вгору вниз серпантинчиком, розповідають, хто жив в цій печері раніше, про сталактити, сталагміти. Льоду все ще немає. Я чекаю. Льодових кімнат я так і не дочекалася. Ну, це теж непогано. А ось під'їхав і інтерактивчик. Прекрасне світлове шоу з музикою. Це все, шоу закінчилося. Далі ще буде трохи льоду і на завершення неперевершений міст над прірвою із льоду. І ви проходите ним під не надто веселу музику.
Льодова печера. Чи варто? Однозначної думки немає. Напевно, кожен вирішить для себе. А це круто побачити лід, <laughs> якому п'ятсот-шістсот років, в його первозданному вигляді, таким, яким він був колись, законсервувався і, в принципі, він не може розтанути весною і літом. В цій печері температура трошки підвищується, лід трохи тане. Осінню і зимою холодне повітря знову морозить всю печеру. Насправді досить цікаво е, виглядає це все зсередини. Звісно, чогось там архі немає і не варто очікувати якихось великих крижаних печер, тому що їх там нема. На жаль, екскурсія триває трошки менше години, і по факту за цей час проходиться шлях десь близько кілометра. Спочатку ви спускаєтесь, потім піднімаєтесь, потім трошки спускаєтесь, потім знову піднімаєтесь. Вихід. Маски не одягають, ніхто не просить одягнути маску. Дуже дивно.
Тепер питання номер два для бюджетного туриста. Ми то з гір спустилися. Як потрапити в Гальштат? Біля виходу із канатної дороги є зупинка, на яку щогодини має прибувати п'ятсот сорок третій автобус. Принаймні, я на це страшенно сподіваюся, тому що їде він прекрасно. Обертраун, а потім Гальштат. Отже, п'ятсот сорок третій автобус їздить аж до сімнадцятої години. Тобто, по факту, перший автобус звідси поїде о восьмій і останній о сімнадцятій. Але цікаво, що сюди він не їде як пасажирський автобус. Тобто сюди туристів він не привозить, пасажирів не возить, він тільки звідси забирає. А добирайтесь сюди самі як хочете. Він приїхав, п'ятсот сорок третій автобус. Так, таки так, п'ятсот сорок третій автобус приїхав.
За хвилин двадцять автобус приїхав в Гальштат. А види за вікном просто фантастичні.
Те відчуття, коли листівка оживає. Тут час зупинився. Село оточене горами та озером. Це не дозволяє йому сильно розвиватися. Багато років Гальштат займався видобутком солі. В принципі, його назва і означає те ж саме, що Зальцбург, тільки кельтською. А от сьогодні в соляні шахти водять туристів. До речі, про туристів. Тут їх просто тьма, море, дуже багато. Ось те місце зараз в світі, де карантин взагалі не відчувається. Я зараз покажу, про що я. Такий типовий австрійський ландшафт. Але ось ця величезнюща кількість туристів перетворила місто на одну велику сувенірну лавку. Я тільки можу уявити, як воно жити тут, коли тобі щодня у вікна заглядають всякі роззяви.
Навдивовижу, на центральній площі занадто мало людей. Декілька років тому тут побував один багатий китаєць. Йому так сподобалося це місце, що він вирішив зробити таке ж вдома. Так, вам не почулося. Тобто, що роблять інші люди, коли їм подобається якесь місце? Вони туди частіше приїжджають або взагалі переїжджають, але не китайці. Ні. Вони роблять копії. До речі, в них є копія Клеванського е, тунелю кохання на Рівненщині. Так. А якийсь фанат е, «Всі жінки відьми», ну, там, де Прю, Пайпер і Фібі, е, створив е, собі в Китаї копію їхнього е, сімейного маєтку Галівелів. Настільки вони фанати якогось місця. Так от, е, спочатку гальштатцям це страшенно не сподобалося, тому що як це так, без їхнього відома, копію їхнього містечка, ну, тобто, де логіка? Але потім вони зрозуміли, що в цьому є якийсь зиск, тому що сюди почали приїжджати китайці, яким кортить побачити оригінал. Насправді, копія не надто схожа на Гальштат, та це, власне, моя думка. Очевидно, звідки тут найбільше туристів. Ну, звісно, класика – це англійською, німецькою. Прошу. Китай, Корея, Японія.
Натовп підказує, де найкраща точка для фото. Вид з листівки – це, звісно, топ. Але який кайф просто погуляти поміж цих будиночків, насолоджуватися атмосферою малесенького затишного Гальштату. Моя вам порада, ви теж так зробіть. Заблукайте посеред вуличок, їх тут не так і багато. Якась з них точно виведе до води, а там вас вже чигатимуть лебеді, які дуже звикли до туристів.
Місцеві захищаються від туристів як тільки можуть. Табличками, ланцюгами, табличкою і парканом. Церква Крістускірхе і її шпиль стали символами містечка. А ще будинки, які нависають один на одним і впираються в скелі. Максимально відчувається нестача місця.
Село врізається в скелю з водоспадом, під якою одразу ж дорога.
Що по цінах? Тут дорого. Їжа, розваги, житло. Найдешевша кімната стартує від сто десять євро, хоча в сусідньому Обертрауні, це через озеро, від шістдесяти п'яти. Є різниця.
Критично непостійна рубрика «Це їхня їжа» стала вкрай постійною. В Гальштаті буде десерт.
Австрійці обожнюють додавати всюди зане. Це як вершки, але по факту це сметана.
Яблучний штрудель.
Офіціанти дуже здивувались, коли я попросила принести мені виделку. Виявляється, традиційно штрудель їсться ложкою.
Закарпатських людей пізнаєш будь-де. Діалог рандомних людей в Гальштаті. Ви де били? Свічки сме палили. Все правильно, ось справжній закарпатець знає, що своєму Богу довіряє, але з іншими теж домовляйся. Вже в Зальцбурзі я розповідала про синхронізацію громадського транспорту. Так от, для того, аби потрапити на громадському транспорті в Гальштат, треба приїхати на Ж Д вокзал, а він знаходиться на іншому березі озера. Так що цікаво, відбулася синхронізація всіх поромів, які курсують від Гальштату до вокзалу і навпаки, в залежності від того, які потяги прибувають. Тобто, насправді, не потрібно чекати, все дуже чітко. Звідси відправився пором, він прибуває на Ж Д вокзал, і там через деякий час відправляється потяг. А ось і під'їжджає маршрутка. Лебеді, гори, типовий гальштатський краєвид. Проїзд на залізничний вокзал Гальштату вартує три євро. З води це все виглядає ще прекрасніше. Подорожі – це єдиний легальний спосіб отримати мудрість, не старіючи. Подорожуйте, надихайтеся, відкривайте для себе нові місця. А ось тепер точно можете писати свої коментарі, що вас найбільше вразило в Гальштаті. І не забувайте про вподобайки.